Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Малята, подивіться, хто прийшов до нас у гості. Так, це ведмедик. І ведмедик дуже любить гратися. Але він любить гратися у музичні ігри. Тож ми з вами сьогодні пограємо з нашим ведмедиком. Для цього заняття вам знадобиться саморобні музичні інструменти. Подивіться уважно на малюночки таких інструментів. Ми сьогодні будемо з вами шуміти. Це можна назвати шумовий оркестр. Будемо розвивати творчі навички і почуття ритму. Тож починаємо. Ось ведмедик волохатий кличе діток він гуляти. Пограймось? Ведмедик любить гратися у схованки. Тож я буду співати, а ви добре заховайтеся. Дітки, дітки, всі до мене, заховайтеся за мене, йде ведмедик за кущів, пошукати вас хотів.
Де ви, діти? Де поділись?
Ведмедику, ось ми! Давай гратися! Беремо маракаси у ручки та починаємо шуміти в такт музиці. Опустили ручки з маракасами та крокуємо на місці, високо піднімає ніжки. Підняли маракаси та починаємо шуміти в такт нашій мелодії.
Малята, ведмедику дуже сподобалося гратися з вами. Він каже вам велике дякую. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!